Шановні колеги, перед тим, як розпочати наш захід, я, як людина, яка присвятила майже вісімнадцять років податковій службі, з яких чотирнадцять років перебувала на керівних посадах, хочу від імені Всеукраїнської громадської організації Асоціації платників податків України та себе особисто привітати працівник податкової з їх професійних святом – Днем працівника Державної податкової служби України і побажати колегам-податківцям невичерпної енергії, принциповості, наполегливості, завзятості у вирішенні важливих державних завдань, великих здобутків. Вірними супутниками долі нехай будуть непохитна воля, оптимізм, а підґрунтям плідної професійної діяльності міцне здоров'я та благополуччя. Вам, мої дорогі та поважні платники податків, члени асоціації, скажу так. Звісно, є скептицизм з боку бізнесу, що щодо податкової. Я це відчуваю, бо вже понад десять років є генеральним директором Асоціації платників податків України, основним завданням якої є захист законних прав та інтересів платників податків. Але свою місію бачу в тому, щоб порушити цей бар'єр, і завжди наполягаю на тому, що поліпшення підприємницького клімату в Україні та надійні партнерські відносини між владою та бізнесом будуть, коли кожна із сторін усвідомить наявність відповідальності за вчинені порушення. Платник податків за невиконання свого обов'язку зі сплати податків, а контролюючі органи за вчинені неправомірні дії, тиск на бізнес. Асоціація платників податків України використовує всі можливі способи, шляхи, щоб досягти одної головної мети. Податкова і бізнес – це не вороги та не конкуренти, це союзники, рівні партнери, між якими повинен бути, завжди кажу, конструктивний діалог. Особливо саме зараз, під час війни, між державою та бізнесом має бути партнерство, Бізнес би хотів, щоб його чули, розуміли та намагалися допомогти в цей складний час, щоб разом будувати економіку стійкості. Як сказав у своєму прощальному виступі з колективом податкової служби вже чинний генеральний прокурор України Руслан Кравченко, для мене важливо, щоб податкова була не каральним органом, а перелаштувалась на сервісний підхід, мала довіру до кожного платника податків. Тому вважаю, що контролюючі органи не мають права створювати проблеми для бізнесу. Навпаки, повинні допомагати їм їх вирішувати, ну, звісно, в, в рамках чинного законодавства. Ось головний меседж, який я щодня намагаюсь донести до своїх колег з податкової служби як віце-президент, генеральний директор Асоціації платників податків України. Тож я щиро вірю, що все, що вже напрацьовано при шановному Руслані Андрійовичу, буде збережено, примножено, і ми всі будемо продовжувати разом працювати заради інтересів держави. Для мене це не гасло. Завжди ваша Людмила Герасименко.